Ось є отакі якісь незрозумілі коричневі. Чи вони попсувалися, незрозуміло, хоча міцно тримаються квіти. А є отакі білі. Зараз покажу. Ось. Це схоже на справжні квіти. Багато і тих, і тих, і коричневих, і білих. Ось. От. Хто знає, чому одні коричневі, інші білі, напишіть в коментарях. Я буду слідкувати, що з них буде далі. Дякую всім за увагу. До побачення.